Вітаю вас, друзі! Стосовно е, зразку заяви щодо е, додатку Мрії у ваших навчальних закладах, де навчаються ваші діти. Дивіться, є в мене зразок заяви до директора школи. Ви можете скористатися їм абсолютно безкоштовно. Е, Переходьте в телеграм-канал, в шапці профілю є посилання, та скачуйте, направляйте цю заяву, бо ви, як законний представник вашої дитини, посилаючись на статті Конституції України, забороняєте цією заявою внесення будь-яких персональних даних вашої дитини до інформаційної системи Мрія або інших електронних додатків або сервісів, що передбачають зберігання, обробку чи передачу персональних даних третім особам. І друге, ви забороняєте використання мобільного додатку Мрія або його веб-версії в процесі навчання, а також забороняєте вимагання встановлення цього додатку на пристрої вашої дитини чи на пристрої членів вашої родини. Підставами такої заяви є, звичайно, Конституція України, яка гарантує право на невтручання в особисте і сімейне життя, восьма стаття закону про захист персональних даних та десята стаття закону України про освіту, в якій сказано, що освітній процес має враховувати інтереси учнів і їхніх батьків. Тож користуйтеся, як кажуть, вода камінь точе, і хто не бореться за права і свободи свої і своїх близьких, той нічого і не отримає. Тож, друзі, не зволікайте, я вам бажаю всім мира, вам та вашим родинам. Дякую за увагу, з вас лайк та підписка.